Друзі, привіт! Тут нарешті приїхали новенькі X-T5, та ми розриваємося і не знаємо, взяти чи не взяти. Сьогодні я розповім 5 причин, які змушують нас задуматися, але сумніватися. Став швидесенько вподобайку і починаємо. Найперше, це похило-поворотний екран та загалом орієнтований на фото корпус. Так, Fuji повернула X-T5 фотографам. В X-T4 вони спробували зробити гібрид, але він ні фотографам, ні відеографам на всі 100% не підійшов. Це помітили не тільки ми, тому логіка модельного ряду Fuji змінилася. Тепер для відео призначені серії XH та XS, а Fujifilm X-T5 – це камера для фотографа. Корпус став легшим, а екран знову став похилоповоротним. Все як в X-T3. Привіт, фотограф! Геть, відеограф! Друге, тут багато нового для тих, хто давно не оновлювався. Якщо ви зараз на X-T2, 3 або інших камерах минулих поколінь, ви дуже зрадієте новому акумулятору. Час роботи десь вдвічі більше, але на вас чекає один неприємний сюрприз. Зарядку Fuji класти перестали, пропонують заряджати від камери через USB. Окремо продають тільки дорогі подвійні зарядки, але ми цей момент скоро виправимо. Зарядки будуть. Ще одна новинка, якщо ви досі на старих камерах, це стабілізація. Тут вже третє покоління. Стаб в парі з OIS оптикою дає 7 стопів стабілізації, а без OIS десь 5. Дофіга. І це перша Fuji з новим акумулятором і стабілізатором, але без всіх цих відеоприколів. Заходить контент? Дуже круто. У мене до тебе тоді прохання. Та підпишись ти вже на наш канал. З ймовірністю 50% ти дивишся це відео все ще не підписавшись. Та що там? 80% що ти навіть вподобайку не поставив. Хіба складно? Тиц і все. Ну, якщо хочеш і можеш нас потужно підтримати, то можеш закинути донат на Монобанку або на карту. Вся інформація під відео, будемо дуже вдячні. Третя причина – новий сенсор. Fujifilm X-T5 поставили значно більш різкий 40-мегапіксельний сенсор, а це рекорд для APS-C камер. Але щоб помітити різницю, вам, скоріш за все, доведеться оновити парк оптики. Класичні світлосильні фікси не дадуть побачити всю деталізацію нового сенсора. Новіша оптика, оптика від Viltrox норм, але щоб побачити все, треба купляти нові LM-фікси 56 мм 1.2 VR або щось таке. Старий комп'ютер може зажадати оновлення, коли зустрінеться з 40-мегапіксельними RAW-файлами. Відеосенсор може і 4К 2550, і навіть 6К, але все це без оверсемплінгу з усього сенсора. Або з пропуском ліній, або з кропом 1.22. Відеограф це зрозумів.
Четверте, новий процесор та його нові можливості. Він не тільки впорається з 40-мегапіксельним сенсором, нічого не втративши в швидкості фотозйомки, ще й дає нам оновлену систему фокусування. Тут все як в XH2, яка нам в GOX вже добре знайома. Якщо не бачили наш огляд, то ось що там є. З'явилися визначення та трекінг авто, літаків, поїздів, тварин, птахів та мотоциклів. Загалом автофокус працює швидше, краще та надійніше. В звичайному режимі камера постійно шукає в кадрі потенційно цікаві об'єкти та пропонує стежити за ними. Дуже зручно, спробуй, тобі сподобається. Нарешті п'ятий пункт – ціна. Через падіння євро Fuji змінила цінову політику. В США X-T4 Body коштувала $1700, а в Європі 1800 євро. Нова X-T5 в США теж коштує $1700, але в Європі це вже 2000 євро. У нас прямо зараз це 82 тисячі гривень. Дорого, але що поробиш? Якби ми досі були на X-T3, то, напевно, б оновилися, але міняти X-T4 на X-T5 якось вже не хочеться. А ти як вважаєш? Чекаємо тебе в коментарях. Привіт, фотограф, геть відеограф.
Завершуємо оформлення і терміново на схід.